Привіт усім! Сьогодні у нас розпочав дію другий каталог. А зараз я буду робити собі пілінг і тому вирішила відразу зробити відео, бо саме в цьому каталозі, в другому, він буде на гарній знижці. В печатному каталозі ви знайдете його на 103 сторінці. Ось так він виглядає. А в онлайн-каталозі можуть сторінки чуть-чуть відрізнятися. Там дві сторінки вперед або назад в лінійці NovAge ви його знайдете. Значить, пілінг на гарній-гарній знижці. Використовується він обов'язково як додатковий догляд до основного догляду. Робиться він у кого сухий тип шкіри і нормальний один раз на тиждень, у кого жирний тип шкіри і комбінований, роблять його два рази на тиждень на постійній основі. Пілінг не агресивний, тому він дозволяє робити цю процедуру не тільки взимку, восени або весною, а також і влітку. Але коли ми його використовуємо, то обов'язково і використовуємо крем NovAge SPF 50. До речі, є в мене на поличці, теж їм користуюсь, і він також в цьому каталозі буде на знижці. На сторінку раніше ви його побачите. Процедуру бажано робити ввечері, або якщо ви робите зранку, то за 2 години до виходу на вулицю і знову ж таки наносимо SPF 50. Мені цей пілінг подобається. У нас в компанії в серії в лінійці NovAge два пілінга є, мені подобається той і той. Цей у нас був раніше, але я від нього не хочу відмовлятись, тому що мені він також подобається. Наношу я ось такою кісточкою, це мені зручно. Зручно, ніж пальчиками. Наносити треба такий слой і не дуже тонкий, і не дуже товстий. Рівномірно наносимо. На зону навколо очей ми його не наносимо, звичайно. Мені подобається цей пілінг тим, що він вирівнює, висвітлює пігментацію, вирівнює тон шкіри. Він убирає, якщо у вас від стресів, можливо, не знаю, там від чого таке, от, є такий сірий такий відтінок шкіри обличчя, то цей пілінг убирає цю проблему, скажімо так, робить сяючу шкіру світлішу від першого разу, ви побачите це. Також у мене вже закінчується, тому буду замовляти собі. Також цей пілінг вичищає пори, комедончики, добре відшелушує епідерміс, прибирає міленькі морщинки.
Дуже-дуже класна річ. І коли регулярно користуєшся пілінгом, то всі креми, маски, які ми робимо, працюють дуже добре, тому що немає на шкірі обличчя мертвих клітинок, саме вони називаються епідермісом, і гарно працюють. Також пілінг можна наносити на шию, зону декольте. Ну, я трішки наношу. Ось таким чином ми його наносимо. Пілінг тримаємо 15-20 хвилин, я тримаю 20 хвилин, і потім можна завести часи, будильник, щоб вони пропустили цей час. І потім ось такою мочалочкою я його змиваю. Це дуже зручно. Ця мочалочка зручно змивати любу маску або пілінг. І вона в цьому каталозі також на знижці. Сторінка 76 і коштує вона 46 гривнів. Така довго граюча, дуже класнюча. Інколи я просто з очищуючим засобом вмиваю шкіру обличчя саме цією мочалочкою, вона теж дуже гарно відшелушує шкіру від епідермісу, теж гарно працює. Так, по пілінгу. Пілінг у нас тут 100 мл. Коштує зараз на знижці він 355 гривнів, а звичайно його ціна 585, тобто майже в половину. А на один раз пілінгу йде до 5 мл. Тобто, считайте, мінімум на 20 процедур у вас буде ця бутилочка, але взагалі навіть на більше. Якщо ісходить <laughs> із 20 процедур, то одна процедура вам буде коштувати всього 17 гривень 75 копійок. Якщо жирний комбінований тип шкіри робити 2 рази на тиждень, то хватить вам цієї баночки на 3-4 місяці. Якщо сухий тип шкіри, то на 5-6 місяців. Тобто ви робите рідше і вам надовше його хватає. Дуже класнючий, я вам його рекомендую. Зараз на знижці, тому зверніть на нього увагу, якщо ще не замовляли, то замовте. Я впевнена, що вам теж сподобається цей продукт, і він повинен бути завжди. І не знаю, знаєте ви чи ні, але після 35 років краще використовувати пілінг, такий от дбайливий, чим скраб. Скраб бажано забирати уже зі свого догляду за обличчям. 20 минут чекаємо, потім ми його змиваємо. Якщо у вас будуть запитання, то обов'язково звертайтеся. Так, ну що, 20 хвилин пройшло, я хочу вам показати, як цей пілінг змивається. Він дуже комфортно себе поводить на шкірі обличчя, не стягує, щоб сказати, там якось стягує, як глиняна маска. Тобто, ну, комфорт. Да, він підсох, але Міміка лишається. Так, ну, у мене тут які є умови, такі є. Тобто я просто взяла собі мисочку, взяла чашечку водички і покажу, як я користуюсь цією штучкою, мочалочкою, і як він гарно змивається, тобто як вона працює. Просто її смачую, чуть-чуть видавлюю води, щоб вона не дуже текло з неї. Якщо у вас маска глиняна або ось пілінг, він трошки як підсихає, тому для початку я просто наношу ось такими рухами воду на шкіру обличчя, на пілінг саме, для того, щоб його розм'якчити і не тягнути його, скажімо так, по сухому на суху. І далі вже ось такими рухами по масажним лініям ми його знімаємо. От. Не дуже прямо сильно придавлюємо на шкіру обличчя, тобто ось так обережно, легенько ми його знімаємо. Ось так, як я веду, так само і є масажні лінії. І потім вже на чисто витираємо. Можна промити просто водичкою потім. Все. Потім можна промити ще водичкою, і потім уже ми наносимо денний догляд за шкірою обличчя або нічний догляд за шкірою обличчя, залежно від того, в який період часу ви робите цю процедуру. Але головне, що ви робите після очищаючий засіб, нанесли, вмили шкіру обличчя, потім зробили пілінг, і після пілінгу ми наносимо обов'язково догляд основний. Шкіра така, я вам скажу, сяюча, дуже м'якенька, чистенька, така гладенька. Від першого разу ви побачите результат на собі, це я вам точно гарантую. І регулярно робимо, регулярно знімаємо епідерміс зі своєї шкіри обличчя, і ваша шкіра обличчя буде виглядати гарно, більш буде краще робити роботу свої крема і залишатися молодшою. Тому пілінг – це дуже важливий етап в додатковому догляді до основного. Все. Якщо вам треба допомогти замовити, оформити замовлення, звертайтеся новою поштою, зараз дуже зручно і вже є можливість наложений платеж з можливістю оплатити на самій почті. Тому звертайтеся, розповім, а ви виберете варіант, який вам буде саме зручніше і саме більше подобатися. Ось так, дивіться, як гарно сяє шкіра обличчя. Знижка буде всього 3 тижні. Зараз скажу число. До 18 лютого. Все, потім буде знову без знижки. Тому встигайте зробити замовлення.